Напередодні, коли відбувався цей перший день перемовин в Абу-Дабі, ми побачили те, що після цих перемовин або під час навіть цих перемовин, коли Україна, Росія, США сиділи за цим столом, відбувся телефонний дзвінок. Зокрема, Путін поговорив з Сі Цзіньпіном, а потім Трамп поговорив з Сі Цзіньпіном. І, скоріш за все, вони говорили і про Україну, а точніше про війну Росії з Україною. І тут виникає логічне питання: то виходить, нас за столом перемовин все-таки четверо: Росія, Україна, США і Китай, і чого тоді там немає Європи?
На жаль, поки що ні. Нас все ж таки за столом переговорів тристоронній переговорний стіл, да, ну, тобто Сполучені Штати як модератор. Але питання ви правильно ставите, що без зацікавленості Китаю, який є сьогодні, по суті, ключовим спонсором будь-яких дій Росії. Він реципієнт енергетики російської, але в той же момент спонсор всього іншого, все, що стосується економіки, в тому числі мілітарного сектору, це Китай. І, безумовно, якщо не буде зацікавленості Китаю все ж таки вийти на закінчення цієї війни, то нічого не відбудеться. Китай має важелі зовсім інші. Дві країни мають суттєві важелі впливу на Російську Федерацію – це Сполучені Штати. І Росія боїться Сполучені Штати, це очевидно, тому що навіть така достатньо жорстка і непередбачувана політика Трампа, вона лякає, тому що от завтра він прокинеться і скаже, давайте заблокуємо всі танкери російського тіньового флоту, всі разом з партнерами. Ну і все. І для Росії це мінус, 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 мінус. І так само Китай, який чітко там може сказати, зупинились, будь ласка, де лінія розмежування, і заморозились. Ну, і це дві країни, які абсолютний вплив мають на Росію. Але, на жаль, ще раз підкреслюю, Китай поки що не прийняв для себе рішення припинити цю війну, ну, принаймні, там, активно впливати на те, щоб ця війна була припинена, враховуючи психостан Путіна. І тому я все ж таки не казав, що Китай сидить за столом переговорів. Це перше. Друга складова щодо Європи. Росія, на жаль, досі вважає Європу слабкою. Досі вважає, що вона може впливати, Росія, на Європу через там внутрішні заколоти, ну, я маю на увазі там вибори різні, політичні партії, які будуть там провокувати, що вона має там агентів впливу, ну, я маю на увазі, це формальна назва, там, безумовно, це трошки інші відносини, агентів впливу величезну купу, і навіть має лідерів певних країн, які там підтримують позицію Російської Федерації. І що Європу не треба брати за увагу і не вважати, що Європа суб'єктна. І, безумовно, Росія не зацікавлена в тому, щоб Європа була за столом переговорів, тому що, знову ж таки, Європа, в свою чергу, зовсім інакше сприймає, ніж Сполучені Штати, ті ризики, які генерує Росія. І, безумовно, Європа чітко розуміє для себе червоні так звані лінії. Да? Це можливо, це неможливо. І Європа повністю підтримує у всіх сенсах Україну. Якщо Сполучені Штати виступають все ж таки таким медіатором, який говорить, так давайте ще подивимося, що там Росія хоче, може все ж таки підемо на якісь там компроміси на користь Росії. Ну, як модератор вони мають це робити, це ж очевидно, що це медіація. Але Європа в даному випадку займає максимально жорстку позицію. Тому Росія не хоче з одного боку Європу і не вважає її суб'єктною. Ми ж бачимо, як презирливо вони там Говорять про Європу. З іншого боку, Китай поки що для себе не вирішив, чи він буде активно залучений до цієї переговорної ситуації. І більше того, Китай вважає, що війна все ще додає йому там доданої вартості, да, на глобальному ринку. Ну і Сполучені Штати. Повернімось до першого, другого дня. Сьогодні є заява Уіткофа, в якій нарешті там вже тверезо він говорить, не просто, як завжди говорив, що ми тут практично вже підписали мир там і так далі. Він говорить, що до миру далеко, да? Ну, тобто це вже реалістичне таке бачення. Я розумію, що це песимістичне бачення, але воно принаймні реалістичне, тому що ми тоді повертаємось. Так якщо Україна готова там обговорювати, напрацювала там 3 пакети документів, я маю на увазі, ви знаєте, да, і все, що стосується архітектури післявоєнного миру, як це буде відбуватися з гарантіями безпеки, все, що стосується відновлення, і в чому тут може бути інтерес Сполучених Штатів, на чому вони будуть заробляти в рамках програм відновлення. І нарешті Україна готова обговорювати максимально конструктивно все, що стосується формули закінчення війни, а Росія ні. Росія наполегливо висуває все більш нереалістичні там вимоги, да, і так далі. І ми бачимо, що реалістичність Уіткофа, вона може додати реалістичності взагалі позиції Сполученим Штатам, чому ці переговори в Абу-Дабі потрібні. Да? І після цього ми побачимо інструменти примусу. Ну, тому що можна довго ще розмовляти, да? Можна ще рік розмовляти з Росією, а Росія буде знаходитись там, де вона знаходиться. Ну, тобто мається на увазі на тих же самих позиціях. Що ми бачите, ми їх там вбиваємо масово, у нас ще є ракети, ми ще там можемо десь на ринку обходити санкції, ну, ми будемо просто вбивати. І тут треба, щоб все ж таки позиції були, про що знову ж таки президент України неодноразово казав, більш жорсткими по відношенню до Росії. Що таке більш жорсткі? Знову ж таки, це санкції іншого рівня, це, от я навіть скажу так, от дивіться, Європа за 2025 рік купила металу і металовиробів у Росії на 2,2 мільярда євро. Ну, розумієте, навіть тут все купляють, хоча є на ринку, де можна купити інші там метали, інші країни-виробники і так далі. Ні, у Росії це 2,2. Я розумію, що це не 220 мільярдів євро, які були витрачені на енергоносії російські з 22 по 24, по грудень 24, але все рівно. От беремо будь-яку позицію, з'ясовується, що Європа продовжує купувати там російські ті чи інші матеріали, і таким чином Росія отримує все рівно доходності навіть з європейського ринку. То що ж тоді можемо якісь там претензії там Індії чи там Китаю висувати і так далі?
А якщо ви говорите про те, що Дональд Трамп може один раз прокинутися і сказати: "Давайте заблокуємо всі тіньові танкери російського флоту", то цього ще не сталося. Але сталося блокування Старлінка. І, зокрема, вже там ми бачимо сотні повідомлень в російських телеграм-каналах про те, що Маск більше не наш і так далі. За словами Федорова, міністра оборони, перша черга внесених в білий список Starlink працює, її оновлюють раз на добу. Це те, що стосується наших Старлінків. І знову ж таки, я розумію, що тут Дональд Трамп не до чого, тут більше питання до Ілона Маска, але, певно, питання, яке в мене, знаєте, залишається, це як нам це вдалося? Бо ми бачили Маска різного.
Да, дуже коротко, тому що не завжди треба сприймати, що людина публічно говорить, до її внутрішньої ціннісної позиції. Маск абсолютно адекватний, він, зрозуміло, він лібертаріанець практично, да, і він розуміє всі ризики, які генерує Росія. А інша справа, що він полюбляє цю інформаційну екзотичність, да, там, ну, там, я не знаю, максимально такі заяви достатньо агресивні, але з ним, і тут друге, пан Федоров комфортно працює особисто, да, на особистісному рівні, так само, як і зі Спейсом, працює з початку війни. І йому вдалося налагодити оці довірчі комунікації особисті, і це спрацьовує. І більше того, Маск, попри все, він точно не зацікавлений в тому, щоб геноцидальні практики, які використовує Росія, щоб вони були в тому числі за рахунок його активів, да, вчинені. Він, ну, це усвідомлює, тому що це історично. Да? Тобто все рівно після цієї війни, щоб там Росія пропагандистськи не робила, буде зафіксовано і тип війни, який веде Росія, і порушення правил ведення війни, і геноцидальні удари, які при цьому використовувалися інструменти. І так далі. Просто тепер третє, дуже важливе, треба супроводжувати це все, да, продовжувати працювати, тому що, я повернусь до головного, тут, щоб і наша контррозвідка почала працювати, я маю на увазі СБУ. А що це означає? Тому що Росія зараз буде максимально шукати людей, які будуть реєструвати в білих списках Старлінки для Росії. Ну, розумієте, да? Ну, тобто, в нас же багато, ви ж бачите, що і сьогодні з'ясовується, що там величезна купа є людей, які так чи інакше або наводять російські там ракети на щось, да, або дають якусь додаткову інформацію. Це просто не вкладається в голові після 4 років максимально, ще раз підкреслюю, геноцидальної війни. Але все рівно є люди, які так чи інакше періодично щось там для Росії їх вербують, вони щось там роблять. Ну, тепер уявіть собі, що буде Росія, тому що немає заміни Старлінку. Пам'ятаємо, да, Росія там витрачала шалені кошти, там мільярди, десятки мільярдів доларів на ГЛОНАСС, але це не та система, яка дозволяє там Росії щось отримати. Starlink. І тому вони сьогодні будуть думати про те, як масово пробувати зареєструвати в білих, ще раз підкреслюю, списках. І тут треба максимально все це відслідковувати, максимально з цим працювати. І продовжувати працювати з Маском, зі Спейсом, да, ну, мається на увазі чітко фіксувати певні позиції. Оце приклад, що в принципі, ще раз, так само, як і по Трампу. От дивіться, по Маску. Це приклад того, що адекватна людина, да, вона має там певну інформаційну токсичність, любить там провокативні заяви робити, але коли ти співпрацюєш на фактах, то ти будеш отримати позитивний результат. Тепер дивіться щодо Трампа. Так само.
Багато заяв, які можуть не подобатись. Але щодо Росії, от що зробив Трамп? Ми це вже обговорювали у вас. Він вибиває поступово, системно Росію зі всіх ринків впливу. Дивіться, Латинська Америка, Венесуела, Куба, Близький Схід. Я думаю, що якщо вони там суттєво позбавлять, я так делікатно кажу, Іран впливовості регіональної, цієї монструозної, да, то Росія втрачає. А до цього була Сірія, до цього був Ліван, до цього був сектор Газу, де Росія активно використовувала Хамас в своїх інтересах і так далі, і тому подібне. Плюс танкери. І Трамп абсолютно чітко говорить, наприклад, коли говорить про Гренландію, ми хочемо заблокувати можливість використовувати обхідний північний морський шлях Росії і Китаю. І він витісняє скрізь Росію. Тому токсичність в інформаційних заявах – це одна справа, тому що світ сьогодні такий, він полюбляє оці спекулятивні, сенсаційні заяви. І такі люди, як Трамп, Маск, вони цим користуються. Да? Вони хочуть бути завжди в топі цитування. А з іншого боку, вони з точки зору системності роботи, фактологічної роботи, з ними завжди можна працювати. Тяжко, але можна.
Ще одне питання до того, що, ну, ви кажете, немає ніяких інших перспектив для Росії, але я просто нагадаю, що Росія, окрім того, що вона ядерна держава, вона ж ще і космічна держава. Ну, зокрема, зараз Соловйов, який розказує, що ми ж можемо ударити по заводам, де виготовляються старлінки, ми взагалі можемо зробити ядерний вибух в космосі і тим самим знищити всі напрацювання Ілона Маска і так далі. Так от, в той момент, коли Соловйов розказує про те, які вони великі космонавти, виявляється, що заміни старлінкам Ілона Маска у Росії немає. Ну і плюс сьогодні день або ж ранок, який розпочався з того, що світ тепер без контролю над ядерною зброєю, бо закінчився термін дії договору СНВ, який обмежував кількість розгорнутої ядерної зброї в Росії і в США. В Росії вже сказали, що нам дуже шкода, що цей договір не був продовжений. Але, знову ж таки, чи гарантував він щось, чи контролював він щось, цей договір? Те, що він вчора був, а сьогодні його немає, чи змінює це щось загалом для світу і для України?
Ні, не змінює. Це все фікція. Як з'ясувалось, багато міжнародних договорів, багато міжнародних інституцій. Це такі собі, ми якби створили це і вважаємо, що щось тримаємо під контролем. Реальності цього контролю немає, тому що точно з'ясувати, яка кількість там ядерних зарядів Росії, де вона знаходиться, які носії, що там складовано і так далі, неможливо. Ну, тобто є якісь там формальні дані, є формальні інспекції, вони були в рамках СНВ, СНВ-1, СНВ-2, СНВ-3, але реальної картини От ми бачимо, що Росія просто порушує принципи ведення війни. Ось вона атакує цивільне населення протикорабельною ракетою. Ну, розумієте, що це вже саме по собі кримінальний злочин, який там потребує глобальної юрисдикції, глобальних вироків. Да? Ну, тобто ти використовуєш те, що заборонено проти цивільного населення. Я ще раз кажу, Х-22, Х-32. Росія ж це робить. І які є наслідки юридичні? Ніяких. Тому з точки зору контролю, це завжди, коли ми говоримо про міжнародні зобов'язання, це завжди або ви будете це добровільно виконувати, скрупульозно, самі, да? Тобто самі себе будете контролювати, а ви будете брехати. Я просто коли питаю, от ми можемо чомусь, що Росія робить, підписує, довіряти? От фізично довіряти. От коли ви чуєте слово Росія, росіянин, держава Російська Федерація, ви можете довіряти будь-чому, що вони підписують, чи що вони говорять публічно? Ні. Все, крапка. І тому це все фікція. Повернусь до супутників, да, тут важливо. Ну, прямий удар по бізнес-інтересам Ілона Маска, тому що супутники ж не тільки Старлінки, да, виконують, там ще багато функцій з урахуванням того, на що він ставку робить. Да. Це найбагатша людина на сьогоднішній день, 850 мільярдів статків. Да? Це людина, яка впливає на політику, як би там не казали, внутрішню і зовнішню політику Сполучених Штатів. Це прямий удар по Трампу. Ну, Соловйов може казати все, що завгодно, а Путін боїться Трампа. І Путін боїться Маска. Це з одного боку. З іншого боку, ми ж бачимо, що Росія спробувала перехопити управління європейськими супутниками. Це зараз ми повернемось до суб'єктності Європи. Перехопити їй там щось вдалося, да, тобто вони якісь супутники контролюють і так далі, і тому подібне. Це дивно для мене, тому що, ще раз, Європа, як начебто, от вона 4 роки у війні, вона там правильні заяви робить, вона вже є набагато більш суб'єктна. Вона розуміє, що, наприклад, вони там сьогодні сценарії публікують, що якщо Росія буде заходити через Маріанполе, да, для того, щоб там гарантувати, запобігти гуманітарній кризі, як, ну, це сценарій, да, гуманітарній кризі в Калінінграді, то 15 тисяч вистачить, щоб там за рахунок 3 днів захопити всі країни Балтії. Да? І Сполучені Штати не будуть в це втручатись, тому що це буде не вторгнення Росії, а вирішення проблеми з гуманітарною кризою. Розумієте? І Німеччина не буде втручатись, і дивізія, яка стоїть там в Литві німецька, не буде втручатись і так далі. Тобто вони на повному серйозі все це прописують сценарно. І в той же момент ми з вами бачимо, що вони продовжують не робити той обсяг роботи, який треба робити щодо самозабезпечення безпеки. От супутники перехопила Росія, і далі що? Дрони як продовжують розвіддрони російські літати на північну частину Європи, так і літають. Про це просто менше говорять, да? Ну, тому що типа звикли. А в цьому є проблема. Є проблема в тому, що Росія знову ж таки зовнішню політику веде через блеф, фундаментальний, і він продовжує працювати, хоча вже сьогодні зрозуміло три речі про Росію. Перше, вона технологічно відстала, вона не готова до жорсткої контрвідповіді ніколи, і вона лякається цього. І третє, Росію треба виключно обмежувати в можливостях за рахунок не санкцій, які такі диряві, да, тобто можна тут санкція, тут не санкція і так далі, а саме максимально жорстко і прозоро обмежувати в присутності на будь-яких ринках. І тоді зовсім інша ситуація буде з Російською Федерацією.